Кабінет міністрів ухвалив зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Так, уряд фактично закріпив заборону для водіїв громадського транспорту на ввімкнення музики чи фільмів у салонах автобусів. Тепер водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв, наприклад, гучно слухають музику або дивляться відео. Водіям, в свою чергу, заборонено вмикати у громадському транспорті музику або фільми. Це дозволяється тільки якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Нововведення стосується також таксі. Музику водії тепер можуть вмикати тільки якщо пасажир не заперечує. Що думають про це вінничани, почуємо.
Питання двояке. Тобто, смотря яка музика і кого везуть в тій маршрутці. Я вважаю, що кожен має власник маршрутного автобуса чи таксі підходити індивідуально. Може, комусь подобається музика. Якщо він везе такого пасажира, пасажирів, які їм подобається, так, вона має бути.
Із-за того, що, ну, водій, по-перше, не буде відволікатися, і багато хто, ну, з таким становищем в країні, типу, теж буде, ну, зараз почнеться та не та музика, та не така, ну, я думаю, що да.
Ні разу не їздили з музикою. Ну, можливо, ми не так часто маршрутками їздимо, більше трамваями чи тролейбусами.
Залежить від того, напевно, який водій, яка маршрутка, <laughs> який маршрут.
Да, ну ми не натрапляли на тих водіїв, які включали музику.
Да.
Знаєте, я вам скажу, люди такі є депресивні, без настрою, як вам сказати, в когось біда, в когось жаль якась, в когось. Мені здається, якщо гарна українська, настояща музика, яка піднімає наш дух, то я вважаю, що це добре.